Житлова реформа в Україні. Саме ця тема зібрала урядовців, експертів та представників муніципалітетів на спільному форумі. Говорили про першочергові завдання, виклики та плани. Харків же вчергове нагадав про наслідки російської агресії та презентував свою модель того, як планує відбудовувати місто. Згідно інформації мера Ігоря Терехова, наразі у Харкові пошкоджено більше 8 тисяч житлових багатоповерхівок. Попередня сума збитків сягає 10 мільярдів доларів, але і кількість понівеченого житлового фонду, і відповідно збитки постійно зростають, бо Росія продовжує свій терор проти українського Харкова.
Перше завдання житлової політики – це поточне. Це проблема, яку треба вирішувати тут і зараз під час війни. Ворог продовжує руйнацію житлових будинків. Внаслідок збройної агресії хочу сказати, що тільки у місті Харкові 150 тисяч мешканців зараз перебувають без даху над головою. Цього року ми плануємо зробити капітальний ремонт та реконструкцію близько 160 будинків, щоб люди могли повертатися до своїх домівок. Ще близько 400 проєктів з капітального ремонту та реконструкції знаходяться у нас в роботі. Але є певне питання, яке потрібно вирішувати. По-перше, той механізм компенсації за пошкоджене чи зруйноване житло, що на сьогодні передбачає законодавство, розрахований лише на фізичних осіб, власників житла.
Водночас в цій держпрограмі компенсації, акцентує Ігор Терехов, не передбачена фінансова допомога на відновлення житла для наймачів, які проживають у комунальних квартирах чи гуртожитках. Крім того, наразі мають проблеми з компенсацією і ті харків'яни, які до повномасштабного вторгнення не зареєстрували право власності на житло. Також відсутні механізми щодо земельних ділянок під вщент зруйнованими будинками, які залишаються у приватній власності. Все це, вважають в Харківському муніципалітеті, потрібно врегулювати на державному рівні. Якщо ж говорити про ще один важливий блок – відбудову, то до цієї роботи Харків став ще в 2022-му, заручившись підтримкою фахівців британського бюро лорда Нормана Фостера. Створення генерального плану розвитку Харкова в роботі.
Ми розуміємо, що одразу задовольнити попит на нове житло буде вкрай важко. Саме тому наше місто бере участь в міжнародному проєкті «Муніципальне житло в Харкові. Доступні моделі оренди для відновлення житла в Україні». Цей проєкт є частиною генерального плану і реалізується Європейською економічною комісією ООН та фінансується урядом Німеччини, за що я їм дуже вдячний.
Мета цього проекту – розробити муніципальну програму розвитку орендного житла в Харкові для різних цільових груп. Також він дасть нам можливість впровадити нові житлові моделі та мобілізувати ресурси, в тому числі міжнародне фінансування для забезпечення людей житлом. В результаті буде створений муніципальний житловий фонд для оренди або іпотеки.
При створенні цієї житлової програми, каже Ігор Терехов, Харків використовуватиме досвід Німеччини та німецьких експертів. Зі свого боку, муніципалітет планує підготувати бізнес-моделі та проекти, що згодом будуть представлені міжнародним фінансовим установам та інвесторам. Та щоб все працювало як годинник і згідно букви закону, каже мер Харкова, потрібно удосконалити ще й законодавство.
Оскільки програма орендного муніципального житла є новою для України, то потрібно зробити певні кроки для її розробки та впровадження. Зокрема, необхідно підготувати законодавчу базу муніципального орендного житла з загальним визначенням та рамками економічної діяльності. Я дуже сподіваюся, що ми презентуємо готову програму вже наприкінці цього 2024 року.
Леся Ковлюк, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.